Безпека школярів особливо важлива. До звичних ремонтів та підготовки нового навчального року цьогоріч додалося облаштування укриттів. Стартував перший робочий тиждень. У шостій школі ліцеї Тернополя директор показує укриття. Воно тут аж на мінус другому поверсі.
Приміщення школи було засноване і побудоване в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Приміщення будувалося в той період, коли йшла мова про війну, тому що це після війни невеликий період пройшов. І укриття, в якому ми зараз знаходимося, це був підвал. Ми не можемо зараз сказати, чи воно тоді планувалося використовуватись під бомбосховище, чи сховище від бомб, вірніше, але воно є достатньої висоти, достатньої ширини, і стіни мають велику товщину, тобто більше метра товщина стін по зовнішньому периметру, та і внутрішні перестінки теж досить таки є міцні.
В укритті обладнали санвузол та покращили вентиляцію. Цьогоріч у школі навчатиметься тисяча двісті шістдесят учнів. І оскільки укриття розраховане лише на п'ятсот місць, то освітній процес організують у дві зміни. А правила евакуації учні шостої школи знали і до початку повномасштабного вторгнення, каже директор.
Оскільки і під час навчання, коли в нас ми ще про війну і не, не думали, ми проводили евакуацію, такі навчальні заняття з евакуації дітей з приміщення, ховалися в укриття. Кожна дитина знає в основному, де розташоване укриття. Зараз розбили по класах, деякий клас буде знаходитися.
Схоже навчання за змішаною формою цьогоріч організують ще у двохсот тридцяти двох школах Тернопільщини, аби в разі тривоги усім вистачило місця в укритті школи. Повноцінне офлайн навчання буде у трьохсот двадцяти трьох школах Тернопільщини, повідомили в Департаменті освіти і науки області.
Разом з тим ми маємо сто чотирнадцять закладів освіти Тернопільської області, які навчатимуться дистанційно. Навчатимуться дистанційно ті заклади освіти, де немає укриттів взагалі і немає поряд приміщень, які би могли надати такі послуги. Тому, на жаль, ми маємо ситуацію, коли такі заклади освіти розпочнуть навчання в дистанційній формі. Хочу зазначити, що більша частина таких закладів освіти – це сільська місцевість.
Зазначимо, на час повітряної тривоги в укриттях школи перебувати стороннім особам заборонено. І забрати учня до закінчення тривоги батьки не зможуть.